Ну що, друзі, розпочалися перевірки від фінмоніторингу, і все більше і більше підприємців починають мені про це писати. Ну, поки що їх мало, але перевірки вже розпочались. Що це за перевірки? Давайте почнемо з того, що це канал Товарка TODAY. Я Олександр Штабура, 12 років на маркетплейсі Пром я продаю і також навчаю. І тут без реклами, без монтажу я розповідаю про свій досвід і ділюся корисною інформацією з вами. Давайте далі. І так, що відбувається? Вони перевіряють походження грошей, вони перевіряють, що був ФОП, вони перевіряють, щоб всі гроші проводились через чекбокс, щоб все було по феншую. Про те, щоб перевіряли первинні документи, я ще не чув. Але перевіряєте, куди ви кому відправили на фізичну карту гроші, а чому, а від кого ви отримали, а звідки у вас гроші, а правильні чи у вас кведи, я так розумію. От все це перевіряється, і от мені один підписник написав, що десь 3 місяці їх вже мурижать. Він вже задовбався просто. <coughs> Ніяких штрафів немає, все там нічого такого, але психологічно давлять, тому що в нього все по феншую. Я знаю, що є люди, от я навіть сьогодні спілкувався, підприємець, котрий заробляє десь 2000 доларів чистого прибутку, в нього навіть ФОПу немає. Тому він в величезній зоні ризику. Чомусь люди наші бояться ФОПу. Да? Хоча із ФОПом, коли ти знаходишся, в тебе є ФОП, в тебе можуть бути такі, от, не те, що проблеми, але от геморойчик такий. Але ФОП, що тут страшного? Перший місяць ви відкриваєте ФОП, і на другу групу ви не можете одразу піти, там, де треба бути, там, де ви платите десь 4 з копійками кожного місяця, ЄСВ плюс пенсійний. Ви перший місяць можете взагалі нічого не платити, якщо не показуєте ніяких доходів, працюєте по дропу собі і все красиво. З другого місяця ви вже переводитесь на другу групу і ви вже платите 4,5 тисячі гривень, десь так. Що тут страшного? Це космічні гроші. Може, для людини, котра працює зараз по найму, в неї заробітна плата 15 тисяч гривень, так, звичайно, для вас це лячно. Але нічого лячного тут немає. Ви за перший місяць можете вийти на більшу суму заробітку в товарці і перекривати просто ці гроші. Чи хай навіть в нуль, яка різниця? Ви паралельно працюючи по найму, можете відкрити, почати товарочку, перекривати ці витрати, а потім звільнитись з роботи і заробляти більше, більше, більше. Це нормально працювати з ФОПом, це нормально вести чекбокс. І нічого тут страшного, складного немає. Повірте мені, на вашій роботі все набагато складніше, ніж ведення ФОПу і ведення чекбоксу. Тисячу разів складніше. А те, що ми там вивчали в інституті, в школі, в десятки тисяч разів складніше, ніж те, що от я вам зараз кажу. Але тут питання вже й в іншому. Питання в тому, що пішли перевірки, тому треба, щоб у вас був бухгалтер, чи ви радили з ким, як правильно треба працювати, тому що інколи люди відкривають ФОП і по ітогу вони все одно працюють як фізична особа, отримують гроші на фізичну карту, відправляють з фізичної карти. Так не працюється. Ви маєте працювати через розрахунковий рахунок. Нічого складного в цьому немає. Абсолютно, ми так працюємо і горя не знаємо. Так, є проблема в товарці саме в первинних документах.
Тому що там на 7 км їх не дають. Але ви маєте розуміти, що у нас дуже багато виробників в Україні, в котрих є первинні документи. У нас є і постачальники деяких товарів, в котрих є первинні документи. Якщо ви не хочете ризикувати і що вам надавали там по шапці, знайдіть цих постачальників, вони зазвичай дають гарантію на товар, і в них є первинні документи. Вони працюють по білому, все прекрасно. Отримують гроші на розрахунковий рахунок, все чудово. І все. Тому, що нас чекає далі, хто його знає, але нас лякають ПДВшками, це 20% комісії, не комісії, а податку на наш дохід. Але це тільки протягом року може впровадять. Може впровадять, може ні, скоріш за все впровадять, але там будуть нюанси. Є предпосилки того, що ці 20% не будуть розповсюджуватись, коли ви працюєте з тими, в кого є первинні документи. Наприклад, чи у вас є первинні документи. Ніхто не знає поки що. Я впевнений, чому що буде якийсь вихід. Тому що не може такого бути, що в нас в середньому там 20% маржинальність на товарах, і тут з'являється ПДВ, котре повністю перекриває цей прибуток. Ну, повністю, абсолютно, навіть більше там буде перекривати. Тому, друзі, тримаємося, дивимось, аналізуємо і заздалегідь підготуємось до всього цього, що відбувається. <laughs> На цьому все, але все ж таки, щоб вам було легше працювати на маркетплейсі Пром, отримайте подарунок від мене. В описі до цього відео є посилання на мій Instagram. Напишіть мені в дірект слово "урок", і автоматично вам прийде урок по маркетплейсу Пром. Яким чином тут масштабуватись, яким чином я тут масштабуюсь, що важливо, що не важливо для того, щоб обходити всіх конкурентів. Я впевнений, буде для вас це корисно. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.